Пані Людмила з подругою того дня вигулювали собаку в Стрийському парку. Та біля однієї лавки жінки мало не впали. Вони побачили мертвого пса. Це був дворняга на прізвисько Чупакабра, якого знали і часто підкормлювали всі собачники.
Ми підійшли, я сфотографувала. Собака, ну, схоже було, що це було отруєння, тому що була піна біля рота. Ще потім підійшла ще одна знайома, каже, ви знаєте, там ще дві собаки за кінотеатром є. Так само жіночка, яка бачила, казала, що вони билися в вагоні, в тих конвульсіях дуже тяжко помирали.
Це симптоми отруєння таблетками ізоніазид, розповів ветеринар.
В першу чергу вражається центральна нервова система і проходять такі судоми, тварина блює і відбувається дефекація. Ті судоми вони йдуть практично безперервно, і тварина незадовго гине. Вона буквально гострий стан такий тягнеться години 3-4, і тварина може загинути.
Чи було справді отруєння? Зараз це встановлює експертиза. Щоб доправити туди тіло пса, захисник тварин пан Юрій навіть знайшов яму, в яку закопали загиблого собаку прибиральники парку.
Колишня яма, власне, де була закопана працівниками, прибиральниками Стрийського парку, отруєна догхантерами собак. Відкопали, що робили? Є яма, є закопана, вказали місце, вони самі не захотіли розкопувати, ну, таке заставляти не можна, значить, позичив лопату та й викопав мішок при мені завжди і в мішку на експертизу.
Ну та як чому? Ну та ж ми прибираємо парк, ну та як чому? Треба було забрати її з дороги. Люди йдуть, діти йдуть, дивляться.
А скільки тут було тих?
Один я бачив, закопував один.
На такі випадки пан Юрій навіть почав із собою носити сміттєві пакети, адже чоловік не сумнівається, мертвих собак буде більшати і саме від отруєнь. Аж надто вже схожий стиль зловмисника, який труїв собак півроку тому. Тоді в міліції зафіксували 4 таких випадки.
Є 4 епізоди фактів знущання над тваринами, в даному випадку над собаками, які, як встановлено проведеною судовим дослідженням вказаних тварин, фактично смерть їх наступила внаслідок отруєння ізоніазидом. Відпрацьовується особа, яка фактично, як вважає громадськість і вважають оперативні служби, причетна до вчинення даного злочину.
Однак жодної злочинів не розкрили, а про підозрювану особу міліція дізналась також не зі своїх джерел. Все розповіла журналіст пані Наталія. Жінка проводить своє розслідування. Вона вважає, що трують собак так звані дог-хантери. Це люди, які хочуть очистити світ від бродячих псів, адже ті, на їхню думку, розносять інфекцію і є джерелом антисанітарії. Спілкуються догхантери на міжнародному сайті «Вредителям нет». Тут на форумі пані Наталя знайшла догхантера львів'янина.
До того були надані ним дані власне, з Навіть місць, так, з описом його спостережень в місцях, де потім власне виявляли трупи тварин, які проходили експертизу, і було власне доведено саме цей класичний догхантерський спосіб вбивства тварини.
І дійсно бачимо, що користувач під ніком Морандо схвалиться тим, як труїв собак на вулиці Стрийській, і розповідає, як в цьому ділі йому допоміг препарат ізоніазид. Труять собак догхантери переважно за допомогою таблеток ізоніазид і собачих смаколиків. Препарат кладуть в шматок ковбаси, а собака, не підозрюючи, що безкоштовний сир лише в мишоловці, з'їдає перекус. І хоч такі вбивства є підставою для порушення кримінальної справи за фактом насильства над тваринами, зловмиснику загрожуватиме лише арешт до 6 місяців і штраф. Христина Шевченко, Олег Кухар. Головні новини Львова.